Що ви, танчики? Треба вже діткам вашим робити це, залізо ставити. Да? Туся, Туся тумбочка, це реально тумбочка, на тобі можна зверху лягти і лежать. Кучеряшечка. Кучеряшечка така. Опа, кучеряшечки, ні, воно, ребятки там лежать. Кучеряхін, що ти? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Привіт. Танчики. Оце танчики. Оце танченята. Зараз, мабуть, підемо нагріємо залізо, у нас те, що залишилося з прошлого разу. І поставимо профілактику їм від залізодефіциту. І бо вже дивлюся, десь в деяких клітках там було одне і тут одне, а може і двоє вже жовта діарея. Ну, жовта діарея то таке, то може бути, починають вже під'їдати. І може десь щось хапило, а ще, як воно там по-научному не знаю, каже, соляна кислота не виробляється організмом і не засвоюється. Що ти робиш? Що ти робиш ото? Ненормально. Ненормально. Ну, це свині, за ними треба дивитися. Щоб дурні думки не лізли в голову, вішаємо цепочки. Вони завжди цепочки допомагають. Буває, тут вже виключили світло. Буває кабанці чи свинки, там є своє місце і от буває кусає до того моменту або зганяє, поки не встане і він не ляже на те чи інше місце, на яке запланував. Так що так. Таранчук у нас буде в четвер, дасть Бог, будемо живі, здорові. І будемо працювати, поки є така можливість. Поки, дякуючи хлопцям і дівчатам, ми працюємо. Не забуваємо про них, підтримуємо. Тому що в нас вже багато людей сховалися за високими заборами і прийняли позицію, що війни в нас. Ну що, друзі, дзвонив тільки що, щоб на рибалку поїхати. Щось не бере рибачка Світлана трубку. Біжу тут поруч, дивлюся, ага, вже коптілочка наша працює, Леся Петрівна запустила. Що там всередині відкривати не буду, щоб не гасити температуру. Ну, а я взяв залізо. От.
Бігеньки зараз будемо бігти в свинарничок. Я нагрів теплі водички його. Ось зараз за пазуху ховаємо. От. Ну, за пазуху не вийде, просто під мишку сховаємо. Так що, друзі, <clears throat> отака у нас вчорашня красота. Хто бачив, я трошки там знімав. Таке про все і не про що. От скільки снігу насипало, реально мело таке, що ми не змогли поїхати на столицю. Так що, друзі, о, працюємо, печемо зараз у наш свинарничок. Думав їхати на рибалку, на рибалку не вийшло, тому що не беруть трубку. Ну і так як я казав у відосику, що будемо або завтра, або сьогодні це все діло робити. Будемо робити профілактичну процедурку. Отаке чисте залізо. Використаємо екоматик, який мені подарував мій підписник. І воно охороняє свинарник. Сонечко зараз піднялося. Да, патрон, нагулявся тепленько, гарненько. О, так що не знаю, яка там буде температура далі, не дивився. От, але більш за все ж це все діло у нас попливе. Але так начебто й непогано. З однієї сторони і радує воно дітлахів, що є сніжок. Вчора Віруха там цілий день вона на снігу, воно там ліпила і сніговиків воно, не знаю, сюди видно чи ні, на лавці воно стоять. Воно там десь, оба, аж проти сонця взагалі нічого не бачу. От. І там горочку собі зробила, цілий день каталася, от, на дворі, тому що вона раділа, тому що вона цього чекала. Але для хлопців, звісно, то не є дуже добре. Такий сніг. Ну, але ж ми не можемо змінити хоч подію в природі. Так що, друзі, погнали. Ну що, друзі, прибули на місце призначення і будемо виконувати нашу поставлену задачу номер 8. Так що поросюхи якраз повиходили з однієї і з другої сторони. Зараз візьмемо маркерочок і будемо це все діло з вами робити. Так що, поки там дивіться, що там робиться, валерчики наші тусуються з одної сторони і з другої, не знаю, там видно чи ні. От, я зараз мотнуся, візьму ось маркерочка, овочки і зробимо профілактичні процедури. О, щоб уже завтра, бо завтра в мене не вийде, і це все діло зробимо сьогодні. Так що взяли маркерочок і зараз по бистрячку це все діло ми з вами зробимо. Так, виставляємо по одному кубічку, так як і стояло. І з внутрішньої сторони, отако підшкірно, оп, і проколюємо. Так, раз, клац, є таке діло. Оп. Можна, звісно, було б, якби без маркера, то було б набагато швидше. Клас. Так, є такий два. Так, це є такий у нас третій.
От, третій. Оп. Обачки. Такі невеличкі, але реально такі потужні. Це їм завтра буде. Ой-ой-ой. Тих-тих-тих, 2 недільки. Так, це у нас тумбочки, тумбочки, клас. Оп. О, ми ще з цих бабахнемо і тих. Нічого не колемо. От. То вже як будемо глистувати, проколемо. Це буде на 45-й день. Глисти і вітамінчики. Тобто проколемо катазольчик або ветазольчик. Оба! Ну, лучше, звісно, катазол. Що там таке? Ой, тончики. Є таке діло. Чим краще чисте залізо, то що його можна використати після вскриття ще один раз. А ось що в нас босяки поховалися. О, раз. Є таке діло. І під шкірочку. Все, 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 все. Хто там? Ось що в нас один. І ще один. Так. Водичку, коли погано п'ють, то що ми робимо? Ми робимо, беремо, робимо поїлочку, просто треба кожен день приходити і при цьому. Оба, ще одна дама. Ну, набирати водичку. Тому що є. Опс. Все, є таке діло. Так що зробили профілакторій в одній клітці. Зараз що ми робимо? Ми робимо легенький раз. І цю всю конструкцію забираємо в іншу клітку. Клац. Сюди. І зараз зробимо профілактику і в ці клітки. Так, я не знаю, що там видно чи ні. Оба! Що там ми робимо? Так, в сарайчику тепленько. Підкочегарили. Так, а ну отак буде трошки видно, що тут у нас робиться в цьому от моменті. Так. Просто сонце з тої сторони не дуже гарно видно. Ну, кучеряшка вона більш така агресивніша. Тихо. Ну, але нам по барабану. Так, поїхали. Клас. Є таке діло. Клас. Іди сюди. О, ці наче потужніші такі. Так, трошечки поміняв ракурс і збільшив трошки в більшому плані. Для того, щоб ще залишилося тут пару поросят. Для чого? Для того, щоб показати, о, я думаю, так, на такому буде трошки більше. Тобто я колю зсередини ніжку підшкірно по одному кубіку. Хтось говорить, що це вже старий вік, але то є нормально. Мене це задовольняє і я так роблю. Так що ось у нас є один грижовичок паховий. Паховий, ну це не є страшно. Ось, бачите, пахова грижа. Коли буде кастрируватися, закритим методом, яєчко вкручуємо, прошиваємо, зсередини робимо стяжечки і зашиваємо це все діло. Так, тихо.
Свиня, саме головне, не показувати, що ви її боїтеся, бо як покажете, що боїтеся, то вона <clears throat> вас тут з'їсть. Ну, але, в принципі, рижі свині, вони більш спокійніші набагато. Хтось там писав мені, що типа дюрки, вони злі. Ні, дюрки, я не знаю, як чистокровні дюрки, от, але в помісі вони доволі цікаві. Так, ще хтось же в нас ще десь є. Де ще в нас, ось ще один сховався. Іди сюди. І ти такий Валерчик, іди сюди. Ти диви який, га? То воно конець, як коняка, я не можу його достати. Іди сюди. Іди сюди. Туська. Ось сьо, ось сьо. Таке мале і таке сховалось. Все, а остальне залізо ми просто його тепер що робимо? Правильно. Виливаємо нашим свинкам. От такий ось потужньок і такий ось босячок, да? Такий босячок, да? Все ти, от такий. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Працюємо далі, забираємо свої прибамбаси. Залізо виліємо великим свиням в корито, вони його хавкнуть. Ну, а ми будемо рухатися далі. Зараз цю штучку забираємо, так що погнали. Ну що, друзі, босяки наші вже проколоті всі. Я ж кажу, хто пам'ятає, були народились такі маленькі. Це поросята, які більш за все, що поїдуть на Харків. Два із них кабанчика, якщо все нормально, забирає Віруський однокласник, його бабуся. В Пилипче, кажись, от, Максюхина. Ну, а всіх забере Кирюха, той, що мед передає на аукціон. І та свинка, ось ця чорнушка, ми її планували розіграти в лотерею. Я думаю, що вона поїде з усіма до нього. Ми її йому просто подаримо за його роботу, так як одна жіночка заплатила за свинку, каже, я хочу, щоб ви свинку розіграли. Ну, але от такі. А ці маленькі, ми, я думаю, ми там розберемося. Їх тут 9 штук, троє з них було забіжених, ну, але вони пішли, ростуть, зараз взагалі стабілізувалося все. Саме головне, що їдять, кал нормальний, от, люблять теплоту. Саме головне, щоб було тепло. Ну, щоб було тепло, для цього всього треба, ну, як би там не було, а не тільки вікна двері позакривати. Ось, ну, правда, димок кинув булер'янчик, от, щоб воно кочегарилося і в першу чергу це буде сухо, сухенькі потолки. Є в нас зараз там в китайському кварталі, у бройлерів кочегариться, а от там рядом, де дві свинки, немає. І там вже плачуть потолки. Ну, тут теж тепленько, коли біля свиноматок тусуються, значить що? Значить тепленько. Значить от так. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам.
Я на цьому реально закінчую. Все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі і по господарству, і в підтримку Збройних сил України. На даний момент 126-та бригада, які збираємо на тепловізійний монокуляр. Ціна питання 160, грубо говоря, тисяч. Так що всім пока-пока.